Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо ситуацію по ринку, що відбувається з біткоїном, чи дійсно в нас це правдивий вихід, чи це можливо фейк вихід, і ми побачимо ось таку ситуацію. Поділюся з вами ситуацією по біткоїну, також розглянемо альткоїни, ті альткоїни, які вас цікавлять. Подивимося на глобальну ситуацію, коли ж там очікувати вже ріст по альтам. Покажу вам цікаві закономірності, особливо на графіку біткоїна. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що саме там багато корисної інформації для новачків. Зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали. Ну що, друзі, повертаємося до графіка біткоїна, і яка ж у нас тут ситуація відбувається. Дивіться, я вже в трейдинговому каналі своєму, у мене є окремий канал трейдинговий, я там розглядаю локальну ситуацію по біткоїну. Я показував по концепції Smart Money, де є ключова зона, від якої все залежить. Тобто цей канал, друзі, до речі, ви можете його використовувати, там я розбираю локальну картину, що відбувається. Також є взагалі канал з нашими угодами, де ми ділимося фьючерсними угодами, куди ми заходимо. Тобто є трейдинговий окремий канал. Тому, друзі, якщо вам цікава ця тема, заходьте в описі під відео, там будуть всі силочки. А зараз давайте продовжувати повертатися до графіка біткоїна. Отже, ключові зони для нас є сьогодні це ось цей рівень. Давайте я його покажу. Ось цей рівень — це район 95 тисяч доларів. Нам важливо сьогодні по ціні по біткоїну дійти до цього рівня, пробити ось цей рівень і тут зафіксуватися, тобто поторгуватися. Якщо ми побачимо ось такий свіп, свіп ліквідності називається, так, і одразу реакція, це буде поганим знаком, тому що ми можемо побачити з вами похід нижче аж в цей діапазон. Дивіться, друзі, якщо ми сюди перейдемо і будемо тут торгуватися, то це буде дійсно в нас злом структури на висхідну, так, тому що, знову ж таки, структура ринку у нас по біткоїну сьогодні виглядає ось так, корекція, так, тобто похід нижче, і ось так виглядає глобальна структура по біткоїну. І я зараз покажу вам ще деякі цікаві закономірності, які біткоін повторює уже останні 2 роки. Дивіться, основний злом тренду буде в цьому діапазончику, це рівень 95 тисяч доларів. Тому закріп над цим рівнем, проторговка, це буде означати, що в нас відбувається злом тренду і можна очікувати вже похід набагато вище. Якщо не буде закріпа, друзі, і будемо ось тут торгуватися, то це все лише один діапазончик накопичення, так, тобто діапазон, внутрішня структура, так, і все, що тут відбувається, це все внутрішня структура. Поки виходу немає за 95 тисяч доларів, то це все вважається внутрішньою структурою. Звичайно, було б в ідеалі побачити вихід за цей діапазон, тобто похід біткоїна за рівень 95 тисяч доларів, там проторговка, корекція приблизно сюди, на рівень 0,5, так, тут є блочок, ось цей перенакопичення. Тут також утворився зараз на денному таймфреймі, прекрасно видно ось цей імбаланс, його Ось тут наглядно видно, ось тут імбаланс є. В даному випадку ось цей діапазон буде для нас такою зоною підтримки. Так, і на корекції, якщо ми дійсно проб'ємо діапазон 95, скоректуємося, це буде діапазон підтримки. І тут також формується вже в реальному часі, ми бачимо, ось тут є імбаланс денний, і якщо дійсно зараз наступний день відкриється в цьому діапазоні, то тут також буде деякий імбаланс. Імбаланси вони також тестуються, перекриваються, також буде це магнітом для ціни. Отже, в глобальному, друзі, якщо подивитися, давайте включимо також 4-часовий таймфрейм, що тут видно, яка більша. Тут також, друзі, бачите, що у нас формуються імбаланси. Тут 4-часовий імбаланс був тестований прекрасно, і зараз у нас також в реальному часі є імбаланс на 4 часах. Але це все локальна структура, я не буду вже так углублятися, тому що більш локальну структуру ви вже знайдете на тому каналі, там можете більше вивчати для себе тої корисної інформації. Дивіться, повертаємося на недільний таймфрейм. Хочу вам показати цю цікаву закономірність, яка спостерігається на графіку біткоїна. Дивіться, він коли росте, він коректується до певних своїх діапазонів. Тут також було це наглядно видно. Ідеальна точка, до якої він постійно коректується. І в цьому випадку ми також це спостерігаємо. Дивіться, ціна по біткоїну, вона росте, формує деякий пік, після йде корекція, пробиття цього рівня, і ціна потім коректується знову до свого пікового значення. Це було у 2023 році, також це було ось тут в цьому діапазоні. Ми виросли, поставили деякий пік, скоректувалися, пробили цей діапазон, і ціна потім скоректувалася до цього пікового значення. Що сьогодні в нас відбувається? Тут також аналогічна ситуація. Дивіться, ми поставили ось тут пік, скоректувалися, пробили значення і скоректувалися також до цього значення. Можливо, друзі, ось цей діапазон і дійсно був дном по біткоїну. Тобто діапазон 74 тисяч доларів дійсно міг би сформуватися в нас глобальне дно по біткоїну в цьому циклі, і можна очікувати подальший висхідний тренд, подальший ріст. Тут також можна спостерігати на недільному таймфреймі були і в нас імбаланси, і вони в реальному часі сьогодні в нас вони перекриті повністю, так, тобто видно таку структуру. Якщо подивитися ще раз на денний таймфрейм, то є також деяка цікава закономірність. У нас є низхідна трендова лінія, як бачите, ось тут вона була також. Якщо проводити ось так низхідну трендову лінію, і ось тут також вона формувалася. Так, ось ця трендова лінія, її можна ось так провести. Коли біткоін пробивав ось цю трендову лінію, він також до неї коректувався. І потім побачили основний рух. Це було у 2024 році. Також сьогодні по біткоїну подібна ситуація відбувається. Дивіться, ми вийшли з цього діапазона, побачили пробиття, і, можливо, друзі, буде така ситуація, що ми зараз різким таким дампом спустимося ще раз в цей діапазончик. Затестувати ще раз ось цю трендову лінію. Не варто взагалі виключати зараз ось такий сценарій. І за альткоїнами, звичайно, зараз ми перейдемо, що може бути там з альтами. Ще одна така фінальна капітуляція, так, але все це глобально це є такий блочок накопичення, і тобто ймовірність, знову ж таки, трейдинг — це завжди ймовірності, і ймовірність того, що ми ще раз оновимо ось це дно, то це вже, звичайно, вона зменшується, тому що як тільки ми проб'ємо рівень 95 тисяч доларів, то це вже, скоріше всього, ми не побачимо нижче 75 тисяч доларів по ціні по біткоїну.
А зараз давайте переходити взагалі до графіку Total 3, що там відбувається. Поглянемо, тому що там також є подібна структура. Дивіться, це у нас графік Total 3, загальна риночна капіталізація всіх альткоїнів. І давайте подивимося на цю саму структуру. Також була тут низхідна трендова лінія, тут її видно ще у 2023 році. Також ми цю трендову лінію пробили і далі полетіли вгору. І ця лінія також сформувалася у 2024 році, також була ось ця корекція, можна провести ось цю трендову. Дивіться, її гарно ось тут видно. Провели трендову, ми її пробили і далі ми вже не побачили спуск нижче цієї трендової лінії. Так, тобто після цього вже почався глобальний такий ріст. Що сьогодні в нас відбувається? Також подібна структура. Можна провести ось цю трендову лінію. Ви бачите, в реальному часі, друзі, ми її зараз пробиваємо, тобто вихід вже відбувається. Звичайно, не без корекцій. Корекції, я думаю, в будь-якому випадку будуть деякі, особливо по альтам. Ми обов'язково побачимо корекції. Питання до яких значень, тому що коли пробивається вже трендова лінія, то те, що ми оновимо ось ці глобальні лої, це вже є малоймовірно, так? Тобто ось такий сценарій по альтам може відбутися. Пробиття цієї трендової лінії буде означати те, що дійсно в нас тренд уже відбувається, зміна тренду на бичий, і потрібно вже очікувати ріст по альтам найближчим часом. Якщо подивитися на біткоін-домінацію, то вона продовжує ставити свої пікові значення в цьому циклі, так, пробивати свої хаї. І це прекрасно, друзі, тому що і зараз йде сила, в основному йде на біткоін. І рано чи пізно прийде діапазон, коли вся ця ліквідність з біткоїна, тобто чим вище прийде біткоін-домінація, так, ви маєте це зрозуміти і прийняти, друзі. Чим вище буде біткоін-домінація, тим краще буде для альткоїнів на перспективу. В моменті буде дуже погано, так, ми можемо побачити ще просадки, можемо побачити корекції, але чим вище вона буде, чим вище вона виросте, тим більший рух захоплять альткоїни. Тобто ось цей рух, друзі, коли буде падати біткоін-домінація, ось цей рух, він буде набагато більший, можливо, навіть і у 2020 році. Так? І ось ця вся ліквідність, вона потече з біткоїна, вона потече спочатку в альти, так, високої капіталізації, такі як XRP, ті, що були на попередньому циклі, ADA, Cardano, так, ось такі подібні проекти. Потім піде вже у нас ефір і тому подібне вже з меншою капіталізацією. Тобто ліквідність, вона перетікає з одного сектору в другий. Давайте ще подивимося на USDT домінацію. Тут також цікава картина. Дивіться, коли в нас USDT домінація падає, це в нас показує завжди ріст по криптовалютному ринку. Так, коли USDT домінація росте, це означає, що долари, вони набагато більше займають частину ринку, так, чим самі криптовалюти, чим самі активи. Тому в даному випадку ми бачили з вами, ось це був останній ріст по біткоїну, так, ми бачили корекцію, дійшли до цього мінімального значення, яке було ще ось тут у 2024 році, тобто ось такий блочок, ось це така зона підтримки. І сьогодні ми вже, можна сказати, виходимо з цього діапазончика, і найменше значення, куди варто очікувати, наприклад, ріст по біткоїну, це ось цей попередній пік в районі 3 долар, 3% 80. Тобто очікувати сюди падіння USDT домінації, це як мінімум. Ну, якщо подивитися також на її графік, то тут також пробиття деякої трендової лінії вже відбулося. Дивіться, ось тут наглядно це видно. Падіння USDT домінації також провокує взагалі ріст по криптовалютному ринку. Якщо подивитися ще на індекс долара, давайте я вам покажу індекс долара на денному таймфреймі, також відбувається взагалі глобальне падіння, це також прекрасно. Ми це бачимо вже зараз на графіку біткоїна. Падіння індекса долара також провокує взагалі інтерес до активів, до фінансових взагалі активів, такі як криптовалюти, фондовий ринок. Так, ну зараз ми бачимо, звичайно, коли є перетік ліквідності саме в біткоін. Тобто по індексу долара тут взагалі досить сильне агресивне падіння, і я думаю, воно ще продовжиться, тобто буде ще падати індекс долара, і в один прекрасний момент ми вже побачимо з вами там той самий альтсезон перелив ліквідності. Тоді вже, мабуть, коли буде індекс долара знаходитися в одному діапазоні розподілення. Знову ж таки, це також процес, який займає час, і ви маєте це зрозуміти, що так працює ринок. А зараз, друзі, давайте перейдемо вже більш детальніше до альткоїнів. Я почну з першого альта, це в нас ефір, ефір до біткоїна. Хочу вам показати цей графік. Дивіться, як виглядає взагалі негативно цей графік. Ефір падає по відношенню до біткоїна, тобто бачимо агресивне падіння. І для когось, звичайно, для більшості учасників ринку, для новачків, я певний, для тих, хто і давно на ринку знаходиться, ефір зараз виглядає як якийсь скам. Люди в моменті завжди люблять дивитися, вони не люблять дивитися на перспективу, що може відбутися потім. А потім може відбутися ось така ситуація, друзі, так само, як це було у 2016 році. Ось така ситуація. Падав, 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 потім зелена одна палка, і потім такий агресивний ріст, який, мабуть, меншість очікує. Тому по ефіру в цьому циклі також я налаштований досить позитивно, і мінімальні цілі по ефіру це приблизно діапазон 0,08, тобто ось цей діапазон, це саме до біткоїна я вам показую графік. Ну і в перспективі, звичайно, позитивний варіант це ось цей діапазончик 0,15, і там, мабуть, вище може бути. Знову ж таки, це потрібно дивитися на циклічність, подивитися, коли саме відбудеться ось цей ріст, скільки взагалі він буде тривати, так, знову ж таки, врахувати циклічність ринку, подивитися, як буде себе поводити ефір дійсно на цьому розвороті, так, тобто вже дивитися локально і розбирати ситуацію. Сьогодні по ефіру ми прийшли в ось цей блок, можна сказати, ордер-блок, так, по відношенню до біткоїна. І було б добре зараз в моменті побачити оновлення ось цього лоя, так, тобто лой 2019 року, який був ось тут сформований. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо це зняття, то та сама капітуляція відбудеться також по ефіру, по відношенню до біткоїна. Знову ж таки, більшість учасників ринку, вони завжди люблять робити якийсь аналіз, свої ідеї, висновки в моменті, не вміють дивитися на перспективу. Те, що ефір сьогодні падає і показує ось такий сценарій, це прекрасно, друзі, тому що в ньому захований великий потенціал для росту. І меншість це розуміє. В Layer 2 рішеннях захований великий потенціал для росту, так, тому що якщо буде рости ефір, то і будуть рости всі активи, ну в тому числі і всі альткоїни, так, ті, які виходили останні 2 роки і були у фазі накопичення. Тому все залежить, звичайно, від цього альткоїна, він для нас є одним з головним, і також тут потрібен деякий час, потрібно набиратися терпіння, друзі. Тому що, як бачите, корекції займають найбільший проміжок часу, корекції тривають досить довго, а ріст відбувається наскільки швидко, наскільки агресивно. Ви самі це по графіку бачите, як відбувається корекція. Тут, звичайно, ріст був не такий агресивний у 2021 році, тому я вам завжди в останніх своїх роликах розповідаю, що цей цикл по ефіру, по альтам може бути такий самий, як це був у 2018 році. Знову ж таки, я впевнений, що в коментарях мені напишуть, що не може такого бути, вже там ліквідності не хватить. Ну, друзі, Дивіться на перспективу, так, дивіться на майбутнє і враховуйте всі сценарії, всі можливі сценарії, які можуть відбутися, тому що важливо, що ви будете робити під час росту. Не зараз, так. Зараз, звичайно, також <laughs> важливо, що ви робите, які активи ви накопичуєте, тому що саме в таких діапазонах і формується мільйонер. Так, кому всім страшно, кому хто не хоче накопичувати, хто боїться робити якісь агресивні дії сьогодні. Ось вам для прикладу монета ZK Sync. Так, що відбувається? Капітуляція відбувається, ніхто не хоче її купувати, так? Хто сьогодні купує ось такий проект? Так само з монеткою Starknet, так? Сьогодні є так само недооцінена монета Starknet. Також оновлює своє мінімальне значення. Монета, яка всіх розчарувала, всіх холдерів її. Ну, задача ринку, задача маркетмейкера, крупного капітала яка взагалі? Розчарувати, так, висадити хом'яків для того, щоб вони самі на відкаті на якомусь мінімальному рості віддали свої монетки ще за безцінь. І потім в один прекрасний момент показати ось такі палки, які, мабуть, більшість не очікує. Так? Намалювати новий ціновий діапазон і тут на хаях циклу розповісти, наскільки це взагалі перспективна монета і потрібно її мати обов'язково в своєму портфелі. Тому ось так працює цей ринок. А зараз, друзі, давайте переходити до тих альтів, які ви писали в цьому ролику. Я розповідав взагалі, робив аналіз про старі монети. Я завжди розповідаю, якщо ви хочете, щоб я розглянув якусь монету, то пишіть в коментарях, я постараюся це розібрати. І сьогодні давайте розберемо деякі монетки, які ви писали в попередньому ролику, і почнемо, напевно, з монетки ZIL. Ця монета була з попередніх циклів, також цікава, цікава монета, вона себе вже відпрацювала. Давайте я поділюся з вами своїми думками. І так, друзі, переходимо до монети ZIL. Дивіться, це проект, який був ще з 2018 року. І подивіться, який взагалі він показував результат. Вона у 2018 році вийшла на пікові циклу, так, показала взагалі на медвежому циклі, коректувалася, ось така корекція була. І чи не нагадує вам ось цей рух, ось цей взагалі проміжок по ціні, подивіться уважно ось цю структуру, як вона взагалі сьогодні виглядає. І згадайте графік монети Starknet, так, яка падає, коректується, не може зловити своє глобальне дно, не може нащупати його. І ось так виглядає графік монети ZIL. І по Starknet може подібна ситуація відбутися. Так, тобто, як бачите, монета ZIL прийшла до своїх пікових значень, які були в цьому діапазоні. Це 2021 рік, ріст альтсезон 2021 року, і показала результат від самого дна. Якщо взяти середній діапазончик накопичення, показала результат в районі 40 іксів, максимальний прибуток. Якщо взяти від середнього діапазону, який ось тут був, тут накопичував хтось, так, ну, припустимо, то приблизно діапазон був в районі 8-9 іксів. Ось такий результат вона показала. Тому, друзі, я вам завжди розповідаю, чому варто діяти по стратегії і не продовжувати, не боятися накопичувати на ось таких падіннях, так? Тому що ті, хто зараз купують Starknet, хто купував Starknet на ось тих хаях, зараз же ж ніхто не хоче усереднювати, так? Тому що вже скам, тому що буде нижче там і тому подібне. Ось такий страх відбувається на ринку. А завдяки тому, що ви, наприклад, зараз би усереднювали, то ваша середня ціна, вона поступово би зменшувалася, так, і потенціал росту вже зовсім другий був би, так? Тому що якщо твоя середня ціна знаходиться ось тут, десь біля пікових значень, то відповідно потенціал буде для росту набагато менший. Але коли ти накопичуєш, усереднюєш, то твій потенціал відповідно збільшується. Тому, друзі, якщо ви вже зайшли, інвестуєте в крипту, то, мабуть, вам просто потрібно діяти вже до кінця, тобто накопичувати і не боятися, тому що завжди в таких діапазонах є завжди страх. І неважливо, дивіться, тут, по суті, сильно різниці немає, чи ти тут купив ZIL, монету ZIL купив там по 6 центів, чи купив по 4 центи, так? Якщо в результаті вона показала ось такий колосальний рух. І ти все одно би забрав такий непоганий прибуток, якщо ти дійсно зміг дотримати до таких діапазонів. Це така психологія, вам трошки розповів взагалі свої думки, але давайте повернемося до потенціалу цього проекту, що я очікую. Дивіться, я вам також в попередніх роликах розповідав, що старі монети, які постійно падають, оновлюють, і не виключення монета ZIL, вона, дивіться, оновлює свої лої, так, це є поганим знаком, тому що деякі монети, для прикладу, там візьмемо монету Polkadot, так, вона вже там нащупала, наприклад, своє деяке дно. Або, наприклад, для прикладу, монета ADA Cardano, яка також вже не коректується, а знаходиться плюс-мінус в такому одному діапазоні накопичення. Як бачимо, по монеті ZIL ось такий результат. Але це все одно не завадить їй зробити деякий результат на альтсезоні під час переливу ліквідності. Я завжди вам розповідаю, друзі, що проводите FIBO, тобто проводите FIBO від мінімального до максимального значення, яке було на пікові циклу у 2021 році, проводите собі і дивитеся мінімальний діапазон, це рівень 0,5 є, так, максимальний 0,618. І тут ви вже робите якісь дії. Навіть від сьогоднішніх, якщо подивитися, від сьогоднішньої ціни це буде приблизно 4-5 іксів. Гарний консервативний результат. Те, що монета ZIL, наприклад, оновить свої пікове значення, ну давайте поговоримо про ймовірності. Я, мабуть, ставлю це в ймовірність приблизно 5-10%, тому що старі монетки, які ось так виглядають, так ось така низхідна структура, вони досить мають маленький потенціал для росту. Тому, друзі, мінімальна ціль це приблизно буде, мабуть, консервативний рівень 0,618. Тобто я очікував би сюди, далі це вже по вашому бажанню, хто там хоче, чекає попередніх хаїв, але дійсно монета може навіть дійти до цього значення, навіть показати деякий закол, так, щоб ви ось тут не продали свої монетки, а думали, що вона буде там ще вище, так, і в цьому, мабуть, буде заключатися основна помилка тих, хто не продавав взагалі свої монети, не фіксував, тому що далі може бути ось така ситуація, так, хто знає, що буде далі з цими проектами. І так, друзі, переходимо далі, давайте розглянемо ще дві монети і будемо закінчувати. Наступна монета це буде Кусама. Якщо ви хочете, щоб я розглянув якусь ваш проект, то пишіть в коментарях, я це постараюся зробити. Дивіться, давайте розглянемо монету Кусама, що взагалі я там очікую. І так, друзі, монета Кусама, дивіться, вона з попереднього циклу показала ось такий результат в районі 250, ну, в районі 300 іксів. Ось такий результат вона показала. І коректувалася також немало. Якщо ми подивимося, корекція сьогодні становить 97%, немала корекція. Такі самі в мене очікування і по цьому проекту, тобто якщо проводити просто FIBO, самий простий такий аналіз, проводимо FIBO і дивимося рівні. Це приблизно рівень мінімальний в 0,5, 0,618. Чекаємо ось цих рівень, тобто до цих рівень, якщо подивитися, це в районі 5-8 іксів. Ось такий результат може показати проект Кусама. Тут також є ось цей діапазончик, він завжди виступає такою зоною супротиву, так, ось цей блочок, він буде першим таким блоком супротиву. Якщо монета проб'є, якщо ціна проб'є цей рівень, так, на імпульсі, то це буде досить непоганим знаком, що і цей проект може дійти, наприклад, до цих попередніх пікових значень. Це в районі 500-700 доларів. Але виглядає знову ж таки слабо. Як бачите, вона також оновила своє мінімальне значення, то оновлює своє мінімальне значення і рухається в низхідній структурі. Також трошки негативу в цьому є, в тому плані саме технічному аналізі, тому що якщо ми, наприклад, подивимося до монети ADA, якщо ви подивитесь до монетки ADA, то ви самі бачите, друзі, що вона вже не оновлювала свої мінімальні значення. Тому і тут, як бачите, ймовірність того, що ADA прийде до цих значень, це вже відповідно є більша. Переходимо давайте далі. Наступна монета це буде ICP, Axie Infinity. Давайте їх розглянемо. Axie Infinity також проект, який досить гарно себе показав на попередньому циклі, колосальні прибутки зробив. Монета з GameFi індустрії, хто пам'ятає, можливо, також хтось на ній прокатився, непоганий рух забрав. Дивіться, ось така сама подібна структура. Я не очікую від цих монет, які вже відпрацьовували, показували ось такий результат. Не очікую від цих проектів сильного руху. Ви бачите, що знову ж таки ми оновлюємо низхідні нижні значення і мінімальне значення консервативне. Тобто я мінімальне значення вам буду розповідати, куди монета може дійти. Це приблизно рівень 0,5, знову ж таки, це $20. Максимальне це, мабуть, $32. Все, що буде вище, потрібно буде вже частково пробувати розпродувати, так, тобто не холдити цю монету, тому що ось ці старі монетки, вони вже себе відпрацювали в цьому циклі, так, і я не бачу сенсу взагалі їх тримати там. Тобто на наступному імпульсі, якщо він буде, друзі, тому я рекомендував би вам частково вже почати фіксувати, тому що у нас ринок як, він росте завжди імпульсами, так, тобто є хвиля, перша хвиля росту, друга хвиля росту, так, і деякі монети, вони вже другу хвилю росту свої не покажуть, взагалі не оновлять, так, тому важливо це взагалі прийняти, запам'ятати собі, і монета Axie Infinity, вона може не оновити своє взагалі значення, яке буде, наприклад, поставитися на цьому імпульсі, яке буде. Це вже, звичайно, залежить від вашої стратегії, те, як ви будете діяти, який ризик ви на себе берете. Давайте останню на сьогодні монету розглянемо, це монета ICP. І так, друзі, переходимо до монети ICP. Дивіться, це також стара монета, але що в ній позитивного є те, що вона ще себе не відпрацьовувала, так? Тобто в неї була ось така корекція, досить довгий час падала, накопичувалася, також вийшла на пікові циклу. По таким монетам є потенціал досить непоганий. Це хто тримає цю монету, тому, знову ж таки, це така моя особиста думка. Дивіться, в неї також сформувалося було дно, так, ми побачили перший такий імпульс, він був також один з перших, так, тобто монета вже виросла, зараз відбувається здорова нормальна корекція. І наступний імпульс, це якщо він зараз найближчим часом відбудеться, я би, мабуть, показував ось так. Тобто я брав би, наприклад, ось таку структуру, і якщо наступний імпульс буде реально відбуватися зараз найближчим часом, то ось такий потенціал для росту я би, мабуть, ставив. Знову ж таки, це потрібно враховувати біткоін-домінацію, циклічність, так, скільки у нас буде часу падати біткоін-домінація, а про це я вже розповідаю більш детальніше на своєму каналі. Якщо ви слідкуєте, то маєте це все прекрасно знати. Тому мінімальне значення, мабуть, я би поставив, це район $30, по якому ми побачимо монету ICP. Це мінімальне консервативне значення. Якщо взяти, наприклад, провести фібу, взяти від цього піка в районі $90, так, провести фібу, то побачите, друзі, що ми ідеально чітко, чітко прийшли до рівня 0,5. Тут уже наглядно це видно.
0,618 ми не закололи, це рівень 23 доларів, тому є ще потенціал для росту. І ось цей блочок, давайте я його позначу, ось цей блок може виступити для нас супротивом, коли дійсно ми побачимо ріст по монеті ICP. Так, це район від 32 до 90 доларів. Тобто ми ось тут побачимо з вами деякий супротив, але якщо ми проб'ємо його на імпульсі, то це буде досить сильно позитивним фактором. Знову ж таки, ця монета мені не сильно цікава, хоча і, бачите, потенціал, перспектива в ній також для росту є, і монета також не мемкоін, а дійсно блокчейн, так, який також функціонує. Тому ось такі думки взагалі по цим проектам. Друзі, якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте україномовний контент, пишіть монети, які розглянути в наступних відео в коментарях. Підписуйтесь також на канал трейдинговий, там я ділюся локальною ситуацією по ринку, що відбувається. А зараз бажаю вам всім профіту і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!